«Аватар» – це той фільм, який у 2009 році вплинув дуже сильно на кіноіндустрію та суспільство в цілому. У якійсь мірі змінив розуміння до використання технологій, захоплення руху у фільмах та взагалі саме відношення до 3D у кінотеатрах. Також не можна забувати кінематографічність цієї картини, яка також змогла показати дуже неймовірні кадри, які важко насправді забути. Привіт усім! Щоб ввести вас трошки екскурс по відео, треба хоч трохи нагадати тим, хто не пам'ятає сюжет, тому далі будуть спойлери. І хто хоче пропустити цей момент, просто перемотуйте на таку хвилину. Фільм «Аватар» розповідає історію про майбутнє, де люди вивчають планету Пандору, щоб дістати цінні мінерали. Головний герой Джейк Саллі, який страждає від паралічу, отримує можливість взаємодіяти з місцевими жителями Наві за допомогою тіла Наві, яке було створене з новою технологією. Він вступає в боротьбу проти військових, які намагаються знищити ліс, домівки Наві та природу, яка є навколо них. Саме той вражаючий аспект цього фільму – це візуальна естетика та використання 3D-технологій. «Аватар» став першим фільмом, який використав 3D-технології для створення детальної та реалістичної уяви про фантастичний світ. Його візуальна привабливість та інноваційність викликали масштабний успіх в кіноіндустрії і змусили кінотеатри по всьому світу пристосовуватись до 3D-технологій. Крім того, що фільм «Аватар» зміг просто перевернути розуміння на рахунок 3D та захоплення руху, він також звернув увагу на проблему екології та збереження природи, яка є дуже актуальною в сучасному світі. Фільм показує наслідки руйнування довкілля та бездумного використання природних ресурсів, що спонукає глядачів дбайливіше ставитись до навколишнього середовища, бо це той дім там, де ми живемо і повинні ним цінувати. Також «Аватар» став каталізатором для нових дискусій про технології та її вплив на людей та природу. Фільм показує, що технологія може бути корисною, але якщо вона використовується неправильно, то може завдати непоправної шкоди. Окрім цього, фільм «Аватар» також звернув увагу на соціальні проблеми, які стосуються колонізації та культурного впливу. Він показав, що здобутки цивілізації можуть бути негативними для місцевих народів, які вже живуть на території. Фільм надав можливість подумати про важливість збереження культурної спадщини та традиції місцевих народів. Те, що дуже є актуально для нас, українців. Ми повинні берегти свою культуру та нашу спадщину, і ми не повинні підпадати під тренди, навіть українські, бо більшість з них тільки псують наше надбання, те, що є вже в нас. Наше завдання – тільки його збагачувати та робити більш ширшим та відомим.
Так як я вже говорив з початку відео, кінематографія є важливим аспектом цієї картини. Саме вона у фільмі «Аватар» характеризується відмінним візуальним стилем та засобом показу, що робить незабутнім досвідом для глядача. Один з найвражаючих та емоційних актів у фільмі «Аватар» – це відображення нічного лісу на Пандорі, коли Джейк Саллі вперше зустрічається з народом Наві. Сама сцена розгортається в нічному лісі, де на землі горить мільйони світлових вогнів, що створюють враження, ніби ти перебуваєш у казці. Камера починає повільний підйом над Джейком, що стоїть на дорозі в невеликому лісі. Знизу в глибині кадру видно річку, яка пливе посеред лісу, високі дерева вишкребуються вгору, а навколо Джейка виникають перші втілення народу Наві, племені могутніх воїнів. Коли Джейк починає розмову з народом Наві, ми можемо побачити їхню красу та майстерність рухів. Усі члени племені одягнені у яскраві та розкішні одежі, прикрашені пір'ям, зубами та нитками, що створює незабутній етнічний образ. За плечима Наві стоять різноманітні тотемні символи, а їхні обличчя оживають, коли вони співають пісні. За допомогою чудової композиції світла, звуку та візуальних ефектів режисер Джеймс Кемерон досягає унікального ефекту, який поглинає глядача в цю неймовірну фантастичну реальність. Цей акт є візуальним шедевром кінематографії та залишається в пам'яті назавжди. Один з цікавих моментів, який більше дає зрозуміти, наскільки ця картина є впливовою та має змогу притягнути людей саме не до себе, а у себе. І під час перегляду люди настільки погружені, що вони мріють про той світ та ту планету Пандора і марять повернутися туди знову. Для цього є термін «депресія Аватар». Це психологічний термін, який позначає стан, при якому люди відчувають почуття смутку, тривоги та від'єднання після перегляду фільму «Аватар». Термін був введений доктором Штефаном Грюнфельдом, німецьким психотерапевтом, який помітив, що деякі з його клієнтів повідомили, що після перегляду фільму почуваються пригніченими та порожніми. Для деяких глядачів цей захоплюючий і візуально приголомшивий світ Пандори в поєднанні з сильними емоційними зв'язками між героєм змушує деяких глядачів прагнути подібного відчуття спільності, мети та зв'язку у своєму власному житті. Це інколи призводить до почуття депресії та від'єднання людей, коли вони повертаються у свій власний світ, який у порівнянні з світом Наві може здаватись буденним і неповноцінним. Хоча депресія Аватара не є офіційно визнаним клінічним діагнозом, це явище, про яке деякі люди випадково повідомляли. Деякі фахівці з психічного здоров'я припускають, що це може бути форма депресії після кінофільму, подібної до нудьги після відпустки, яку деякі люди відчувають після повернення з відпочинку. Тому не можна до кінця вважати, що це є депресією, якби. Але важливо зазначити, що хоча так звана депресія Аватар може не бути офіційним психологічним розладом, вона все одно є реальним і дійсним досвідом для тих, хто про це повідомив.
Усі ці фактори роблять фільм «Аватар» важливим творінням, яке залишає вплив на наш світ. Це не просто кіношедевр, а це також плеяда ідей та питань, які залишаються актуальними й досі. На цьому все. Я щиро дякую вам те, що ви додивились до кінця це відео, і був би безмежно вдячний вам, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал та підтримаєте його на ресурсах по типу Buy Me Coffee або ж Donatello. Я також є в Тіктоці та у мене є своя група в Telegram, тому переходьте й туди. А ви бережіть себе. До зустрічі у наступному відео.